Всім доброго дня, люди добрі.
Ого, аж в голові закрутило.
Раді вас вітати на нашому каналі. Виходжу, доця обрізає малину, щоб видно було, скільки тут наросло для продажі.
Ну, на городі більше було, тут менше.
І питаю її, чи всім хватить, говорить, що ні.
Питала мене людина, а як мені обрізати її, як ви пришлете, на зиму чи навесні? Так я оце хочу спитати, в яку посилку оце все влізе. Це ще не самий вищий.
Ще дивіться, і ягодки є, піднеси доцю ближче. Ще дивіться, і ягодки є, і багато, дивіться, зав'язі. В кого тепліший клімат, чим у нас в північ Сумщини, то ще можна б
Ось, дивіться.
збирати ягоди.
В яку це посилку влізе?
Дивіться, які високі кущі. Подивіться, у нас парканчик
Ще якусь муху з'їла.
вивільнився від малини. Краса яка, напевно, доцю на слідуючу весну.
Треба оновляти.
Дай Бог, дасть Бог доживем, треба його оновити, бо це йому 3 роки, четвертий.
Мушку якусь ковтнула.
Ну, верба вона живо висихає. Дивіться, скільки, люди добрі. Ось я тримаю. Дивіться, скільки ще ягод. Понаїдалися вже. Як для себе, так хватає. Тут скільки, доцю? Корінців 30 ми садили.
30 чи 35.
Замовляли в 2020 році. Ми осінню 4 листопада садили і оце
Тоже приходила завбільшки така, як і я відправляю. Який товстий корінь, ну стебло.
різна. Нема, щоб один в один було.
Ну, це яка вже наросла.
Ось винесла мішок з-під муки, під хату поклала, щоб витрусити. А вітер уже почав свою
На завтра багато не планую, бо за оці 2 дні заморилася.
гру. Вчора цілий після обід до темної ночі, позавчора копає да пакує, копає да пакує.
Ну, завтра хіба дві от сили. І то тому, що треба їхати по молоко. Так думаю, щоб у холосту не їхати.
Ну, садить ще не пізно, я ж кажу, ми 4 листопада нам людина прислала. І задоволені. Дивіться, як у нас, хто за нами слідкує за нашою роботою в нашому дворі. Торік ми його пересадили все це.
І ось за рік прийнялися і всі живі, здорові. Одна, бачите, більшенька, це другого сорту, висока.
Це висока буде.
А це будуть он такі, як отам у квітнику між туями, кущі. Як вони там звуться, називаються. Ніхто сюди не вліз, ні кіт, ні собачка. Так що вони не іржаві нічого. А он дивіться.
Помідор.
Ось, бачите, помідор.
<laughs> Помідор. Так що я зараз дорізую. Трошки підгребу, бо мені за цим листям не видно, де що копати. І трошки накопаю, трошечки.
Он ще яблук скільки. Подивіться на яблуні, там червоні. Сьогодні пиріжечки пекла із свіжими яблучками.
То з червоними були.
Червоне одне тільки додавала, а то з тими.
Отам лежало.
Ага.
То я вчора в малину, ой, воно впало, мабуть, вчора. Я малину там різала. Воно таке впало гарне. Я ото поклала.
Ще тільки пів на третю. А вівці вже почули наш голос і вже підняли такий шухер на весь куточок. Оце через що вони мені не подобаються, що вони бекають по поводу і без повода. Аж досада бере.
Хоча знаєш, що нагодовано.
Оце тільки через оце б їх звів би за один день.
Оце хазяйка, диви, який клинок виріс.
А ти помідор викинула вже?
А, зараз покажу.
Ти покажи, ось я туди зараз підійду.
У мене був помідор тут самосійний. Лампочки жовті. Ну, воно он тільки-тільки почало стигнути таке слабеньке, аж штани спадають. Отаке почало стигнути.
Ну, воно було жутому.
У малині, його малина.
У малині виріс, і вона літом хотіла вирвати його.
Ні, це ти казала, треба вирвати. <laughs>
А тоді той подивилася, каже, да воно ж якраз дає опору на малину.
Дивіться. І оце помідор. Ото верхушки аж по землі волос.
Аж по землі тягаються, то такий.
А ще цвіте, чуєш, ще цвіте.
І ще й зав'язь дав, дивися, між малиною, у затишку.
Да, і ще цвіте, ось.
А.
Ще цвіте. Дивіться, оце висота помідора.
Ліана, що ви хочете?
Метрів 3. Метрів 3.
Ліана. Мекай. І от дивіться, вириває прямо з малиною. Ти хоч би поїла.
Кого? А, та вибирала де змогла.
Малину. Ще й ягодки є.
Воно холодно.
Ну, вже вона
Вона вже й на смак не та. Основна вона вже.
кисленька. Господи, як ти мене налякав. Що ти ото робиш, кицюня?
Тихіон, собаку навіть не злякався.
Господи, ти його злякався, а я тебе. Ось таке.
Вона вже своє отут зносила, що їй.
Доця займається. Ну, якби ще теплий жовтень, як той рік.
Торік я обрізала вже дуже мало було малини.
Нічого.
Ягід уже вона була.
Я ж кажу, з нас хватило, понаїдались, і в морозильці є, і варення є. І їли скільки хотіли, і компоти варила, і кисілі в нас. Батько любить дуже фруктовий кисіль, то варю йому часто. Он які товсті пагони, диви.
Ну, це маточний кущ. Це таких однорічних не буде. Ну, не те, що однорічних, а ті, що в травні зійшли, таких не буде.
Ну, звісно, що не буде.
Це маточний кущ. Такі ось такі. Ось тонесенькі, ось товстесенькі. Ось там у нас ворота рипнули.
Тут у нас собака. Пушок. Прив'язаний, хто скаже прив'язаний, прив'язаний, бо він у нас неслухняний. Да. Не можна одв'язати ні в дворі, ні за двором. Він хватає хоч своїх, хоч чужих курей. Да, Пушок? І такий, я каже, балований, їсти, аби тільки м'ясо.
Корм привезли з Конотопа корм упаковку.
А котики з ним не знайомі були, бо котики ж народилися в дворі і жили в дворі. А потім, як сюди перевели ось його тиждень назад.
Сусід іде.
Булочка, ти його не боїшся, хоч і чужий.
Ні, Буся теж не боїться.
Дивіться, хто не знає, це сусідський через хату котик Булочка.
Батько наших котів.
Він ходить до нас, як до себе додому. Брали його зимою і в хату, тільки кухню закривали, щоб Буся не бачив. От. Он, дивіться, де він є, об ногу треться. Він уже до нас ходить <laughs> не один день і не один рік. Да. І коли йде, його чуть, що він йде. Із дому, як тільки вийшов, так і посилає сигнал. Хай мекають, не давай їм нічого. Хай привикають до... Чують, що ми балакаємо, то чоловік приїхав, дома не було. Думаєте, до овечок. Ну для чого їм давати, коли попало?
Господи, я в тому році.
Отак, хтось у хаті працює, хтось
Он ягодка ще. Я в тому, це з маточного куща.
на дворі у малиннику. Булочка, розкажи людям, як тобі живеться на два двори?
Шикарно.
Каже, хто знає, як вдома. Та я знаю, що і вдома, бо я ходжу до тих людей, годівля там дуже гарна. І вдома, каже, я м'ясце полюбляю. Ну і тут, каже, балують теж. Да? Ага.
Чого ж втрачати так?
Ти мені мішок дивися, не по. Ні, ні, я ж тебе ніколи не б'ю. Що ж ти? Ти мені мішок тільки, ну лежи, тільки ж не поміть. Бо це мішок з-під муки треба витрусити. А він то піде на господарські потреби. Булочка, ти хороший котик? Хороший. А як там твоя малесенька королева поживає? Надіємось, жива, здорова. Дивись, заліз ще в мішок. Полізе в мішок.
А, якщо тихон, то да.
Я їх не розбираю, це ви розбираєте. Мені вони всі три рижі, наче всі на одне лице.
Ні, вони всі разні.
Зараз почнеться тут кардібалет. Рижий поліз в мішок, а булочка на мішку. Дивися, доця, це матузка, що підв'язували.
А, да я там одв'язала. Соняхи вирвала.
Да вона кріпка, ти її не викидай.
Ні, ні, вона десь зацепила.
Це така, знаєш, на довгі роки.
Ну, просто тут зв'язана плохо.
Он дивиться, <laughs> вже помічний виліз. <laughs> Всі як обезьяна.
Це тихончик.
Тихончик.
Він спецназовець. Він такий, я на цьому місці.
О, сподобалося, поліз, дивіться, назад. Йому сподобалось у мішку.
Я на цих сходах. Я на цих сходах чистила
Булочка.
ячмінь, ой, ячмінь, пшеницю, овес і жито. Так він з життя мені не давав. Усі сплять, а він, ну не можна. І то я його прозвала спецназовець. А до того він був безіменний.
Помічник. Помічник. Тихончик. <laughs> Білий. Сусід умивається.
А як він із спецназовця став тихончиком? Ну так теж.
Ох.
Нічого там нема такого складного, що не можна зв'язати одне до одного. Так, це мені.
Спецназовець і Тихончик – це одна й та сама людина. В честь цієї людини названий і котик.
А тому що людина, Тихіон, служив в армії в спецназі.
У спецназі. От ми їх так і його і прозвали так. Хто каже спецназовець, хто каже Тихончик.
Він вже на тихончика обзивається. Це треба косу, щоб скосити його по землі.
Каскадьори. Тато наш приїхав і знов кудись їде. По зелень.
І спина мокра. А, ще хотіла кущ той старе обрізати.
І то у нас кущик називається на честь людини Чимінчик. Ще он, дивіться.
А все тому по східному квітковому календарю кожен день в році це відповідає якійсь рослині або квітці. У мене інжир, квітка інжиру. Ну, недаром я люблю дуже інжир. А 13 червня народився Пак Чимін.
І в нього спірея.
У нього спірея.
Так ми і називаємо.
Квітка по його східному квітковому календарю це спірея.
Хто не в справах, це учасники гурту BTS із Південної Кореї. Вони присутні в нашому повсякденному житті, як пісні, так і люди. Як їхня творчість.
Ну, хтось любить Олега Вінника, ну вибачайте, а я люблю таких людей. Я то й тих не слухаю.
Ми цікавимося їхньою творчістю, цікавимося тими людьми. Хоча скажете, о, вони молоді хлопці, а ви вже... У них багато можна чому навчитись. Дуже багато чому навчитись. Ось так. Хто ля-ля, то поля, а хто працює.
Хто вже ось і доробив. А от звідки ти ростеш? Я не можу поняти. А де він? А, я його не викопаю. Хай буде.
Він у середині.
Він усередині.
У лісу у ліс, а корінь десь тамечка. Так, а корінь де?
<laughs> Отут ось іде, посередині прямо отак і йде.
А, десь улізло, десь у... Оце таку кучу наскидала, і на городі там така куча. У тракторець у прицеп да вивезти тоді.
Воно як деревовидне вже.
Ось як. Останнє в цьому сезоні, люди добрі.
Обрізати на зиму обов'язково.
Це остання ягода, і вона трошки дрібніша. Та вже й холод пішов, вона не встигла вирости. А перша ягода й далі по теплу, дуже ягода гарна, дуже ягода гарна. Ось таке. Все моє добро. Ось непотрібні глечики. Все висить на нашому українському тиночку. Якби мені не тини, та не перелази. Ходив би я до дівчини по 4 рази.
Ось ще залишила. Бо там вон такі ягоди висять.
Думаєш, іще доспіють?
Ха, хто зна. А це я чого не зрізала.
Колись у цих глечиках, у цій посуді було молоко. А зараз, хоч і є молоко, купляємо, але ми його вже сюди не наливаємо. Багато глечиків побилося. Це, що залишилось, повішали на наш український перелаз.
Я бачу, мій секатор уже доживає останні.
Хто із сільських людей і жили колись у селі ще дітьми, той, може, і пам'ятає, як возили по селу возами кінь запряжений чи двоє коней, і у віз із отакої ліси зроблений, як оце в нас паркан, перелаз. І на возі возили ось такі глиняні вироби. Їде, я добре це пам'ятаю, по нашій вулиці їде і кричить на всю вулицю голосно: "Горшки, баби горшки, горшки, баби горшки". Виходили, а тих горщиків різної величини і різної форми.
О, поки не забула. Вчора я копала полуницю людині ще. То така гарна зробилася коренева в полуниці. Так вона ще підросла, та, що була малесенька. Хто хоче, рання Альба і Румба. І рання без назви, та, що моя. Ну, я навіть здивувалася, такі кущики.
Дощ пішов. Чи полив, хоч і поливали кожний день через день.
Більшу ж я викопала людям, а те, що менше позалишалось на вусах, воно тепер так підросло.
Так що, хто бажає, Альфа і Румба, вони розділені, кожний сорт окремо.
І рання розділена.
І ця рання розділена.
А Азія і Хоней та навесну буде, та на осінь у мене завжди маленька. Вона ще до.
Це, що рання без назви, в нас вона вже давно, більше 10 років. Захотіла дитина, поїхали у Конотоп на базар, я куплю, кажу, будеш ухажувати, купляй. Купила і посадила. І задоволені. О, булочка ще гріє мішок. А це ще глечички. Ото вже я купляла у магазині в сусідньому селі. А оце глечичок, і це я горнятко. Ні, це моєї мами теж горнятко. Вона купляла десь, стояли квіти в неї в хаті. А оце глечик, і оце глечик. Це теж ще моєї мами залишилось. А оце був глечик, а коли він уже, бачите, шийка одламалася, і хто скаже, як називався? У моєї мами він називався Герунчик. Герунчик. Ось так висить оце, а скільки в ньому пам'яті.
У цих глечиках, у цих герунчиках. Ще ці глечики і герунчики я мила в своєму далекому дитинстві, коли ходила в школу. Бо це була моя робота – позбирати вершок, повідкидати кисляк у каструлю і все це помити. А зараз залишилися тільки спогади. Немає ні корів, ні людей. Тільки пам'ять залишилася. Це ще морозу не було, як ще жоржина розовіє, червоніє. І ще любо дорого глянуть і на квітничок. Ідеш, так на душі трошки веселіше. Пожалкували ми з доцею, що коли замовляли ось оцю ялинку, то замовили тільки одну. Зараз уже роздумалися, да, ну, якось уже ця виросла, а ті будуть маленькі, аби таких дві підряд або три підряд. Ось така. Хіба ще на 5 сантиметрів. Доця, скільки вона заявлена?
Метр 50, по-моєму.
Метр 50.
Коніка.
Яка краса, люди добрі. 17 жовтня. Як я люблю ось такі дрібнесенькі, дуже люблю такі дрібнесенькі. Ви подивіться, яка це краса, яка ніжність у кожній квіточці, в кожній пелюсточці. Наташа каже, навірно, не буду на слідуючий рік сальвії сіяти. А я кажу, доцю, ти ж подивися, жовтень місяць, а як красиво, наче вогники горять. Дякуючи доці, маємо в дворі ось таку красу. Дуже красиво. Кожний кущик – це окреме, окреме видовище. І грибочок, бачите, який біленький. Причаївся в нашому квітничку. Дуже красиво. Мені взагалі всі кольори квітів подобаються. Я люблю і одежу таку, щоб була світлого кольору на людях. Якщо жінка вдягнена в чорне, може, їй подобається, але мені не дуже. Я не люблю от таких темних, депресивних кольорів. Я люблю все таке красиве. Така Як сонечко. Не люблю похмурої погоди. Це підходить осінь і зима. Не знаю, як у других регіонах нашої країни. А Сумщина взагалі хмарно і хмарно. Дуже рідко, коли бувають сонячні дні. Ви подивіться, піано квітує другий раз. Хоч і пізно заквітувала. У нас, у нашої маленької сусідочки 25 серпня день народження, то я її завжди ходила вітати, букет піано нарізала. А цьогоріч ні. Цьогоріч вона спізнилася із квітуванням. Заквітла вже набагато пізніше, десь, напевно, у началі вересня вона вже квітла. Ну і 17 жовтня, дивіться, квітує. І ще пуп'яночки є он угорі, наростила, повикидала, але ж, напевно, вже не буде з них діла. Ось так, люди добрі, живемо, працюємо, радіємо кожному дню, на щось надіємось. Але ж все рівно душа болить і сльози накочуються. Яка краса. Наші туйки. Може, комусь скажуть, і некрасиво виглядає. Ну, ми не обрізаємо. Наташа ще не навчилася <laughs> обрізати. Можна і пообрізати, попідстригати їх. Я вон вичитала, можна тими ножницями, тільки щоб гарно гострі були, що вівців стрижем. А білий світ гойдається квітами в полях. Подивіться, яка краса. Помилуйтеся. Простенька жоржина. А скільки в ній краси. Ще дивіться, є пуп'яночки, які б квітували, бачите? Але вже немає сонця. О, дивіться, який Ось такі наші справи, люди добрі. Ось Наташина роботяга стоїть, лопата, якою вона копає вам і малину, і всі квіти. Поламала батько вчора.
Он друга ще поломала.
Он батько вчора там варив, приварював. Бо це ще ж лопати колгосні. Не колгосні, вони людські, наші, домашні, тільки куплялися ще ж за царя горох. Ну що, рижий, рижий, волохатий. О, не схотів і дивитися. Його цікавить те, що ти граблями гребеш.
А, ну це він любить.
Йому якби пожирувати. А де ж остача? Двоє тут, а остача де?
А хто ж нас сплять, може?
Ось спить мама. І ще один рижий. Ой, темно не видно. А я ж не присвічу. А нутелочка хто зна де сушиться.
Вони вже бігають і на сараї скрізь десь.
Доціни букети. Мекайте. Дякуємо, люди добрі, що ви нас дивитесь, коментуєте, підтримуєте. Ми вам дуже за це вдячні. Залишайтеся живі, здорові, щоб у вас був хліб і до хліба. Дай Боже нам всім дочекатися перемоги.
Хлопці.
Ну, а ми будемо продовжувати щось робити. До побачення.